Минають дні, війна, страждання, втрати, та волю ворог нас не відбере. Ми сильні, загартовані, завзяті, і наша міць ніколи не умре. Минають дні, і кров біжить рікою, не наша кров, а наших ворогів. І якщо ворог тут, то ненадовго, бо ми нащадки славних козаків.
Козаки – це люди, які захищають свій народ, і на своєму шляху вони долають чимало перешкод. Козаки не зупиняються ні перед чим, тому що у них немає на це причин. Так, деколи буває дуже тяжко, але ми будемо підтримувати вас, наскільки б війна не була протяжна. Сучасні козаки – це наші збройні сили, які хочуть, щоб ми у своєму житті бачили лише Україну щасливу.
Україну захищають, про хороше життя дбають, люблять нас і поважають. Кожен з них – це наш герой. Добре знаємо ми з тобою, що всім дітям і онукам подарують веселково всім дитинство кольорове. Імена героїв знають, що країну визволяють, щоб країна жила в мирі, захищають люди щирі. Вони мужні і безстрашні, справжні воїни відважні. Хто підняв на волю руку, той загине на віки. Не злякаються роботи і ворожої ракети. Вони дали клятву нам поважати і любити, Україну захистити, не давати погубити тисячі життів дарма. Так що, друзі, поважайте, про героїв пам'ятайте, хто його життя рятує нам, підліткам та дітлахам. Вони будуть завжди жити, в кожнім серці на віки. Ми нащадки цього роду, українського народу, українці, козаки.
Україно, ми сплелись за руки, крізь вогонь пройдемо, через муки, щоб калина наша вічно червоніла, щоб верба зелена на вітрах шуміла. Україно, ми у ногу йдемо, честь і нашу волю збережемо. Разом, українці, це вже сила, напнемо для подвигів вітрила.